Води немає взагалі. Ми ходимо в пункт незламності до сільської ради, набираємо в баклажки воду. Холодильники розмерзаються, половину їжі повикидали.
Жителька села Новоградівка Кетрисанівської громади на Кіровоградщині Оксана Коченко розповідає, третю добу живуть без електрики.
Діти похворіли, без світла вони бояться ввечері. Лягаємо раніше усі разом на одній кроваті, тому що поодіночку один фонарик на всю хату, <laughs> можна так сказати. І то не заряджається. Ходимо, заряджаємо телефони по два рази, хоча б щоб десь якийсь зв'язок. У мене чоловік на війні, то я хоч до нього дозвонитися, узнати, що там як, бо він теж переживає.
Енергопостачання немає у понад шести тисяч жителів Кетрисанівської громади, каже голова Віктор Поліщук.
Зовсім відсутнє електропостачання тринадцяти населених пунктів і частково відсутнє електропостачання восьми населених пунктів. І електрики, наші енергетики працюють, але, на жаль, кількість населених пунктів, які залишаються без електроенергії, не зменшується, а навпаки збільшується із-за того, що вночі продовжують падати опори, продовжують рватися дроти. От на даний час навіть ще не всі по території громади, не всі лінії обстежені.
Лінії електропередач не були розраховані на навантаження льодом і снігом. Відновлення триватиме до двох тижнів, пояснює технічний директор підприємства «Кіровоградобленерго» Валерій Запорожець.
Населених пунктів вісімдесят шість, понад десять тисяч користувачів знаходяться зараз без електропостачання. У південній частині області Кропивницький район, Устинівська, Бобринецька громада. Відновлювальні роботи виконуються в кількісному складі, двадцять п'ять бригад працює зараз. Ненормований час для працівників, будуть працювати вихідні дні. Той фронт атмосферний, який пройшов областю, приніс опади у вигляді дощу, мокрого снігу з налипанням місцями товщиною діаметром до шести сантиметрів. Це ненормовані навантаження на лінії електропередач, вони не розраховані на такі електричні навантаження, тим паче, що були вітрові нагрузки, вітер сягав двадцяти метрів на секунду.
Каже, матеріалами і обладнанням для аварійно-відновлювальних робіт забезпечені. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.